Вишуканість, традиції, екзистенційний жах. Сьогодні ми готуємо напій, який переміг здоровий глузд. Кротовуха.
Правило номер один, друзі. Ми не варвари. Ми не вбиваємо кротів.
Кріт уже повинен бути мертвим. Це додає витримки майбутньому напою.
Важливий нюанс рецепту в тому, що крота треба пхати в банку строго головою вниз.
Заливаємо крота якісним свіже вигнаним спиртом. Та відправляємо заспиртованого крота в темне прохолодне місце на півроку. Дивіться на цей колір. Як сльоза тракториста. Ну що, час дегустації? Запах вогкої землі, наче ти впав обличчям у грядку після дощу. Ідеально. Ідеально. <laughs>
Ну що? Ще по одній?